А ти танцюй. Ага. Танцюй. Ага. Ага. MikiOne моя. А ти танцюй. Танцюй, ніби тут нікого. Танцюй. Танцюй для мене своє соло. А ти танцюй. Танцюй, ніби тут нікого. Танцюй. Танцюй для мене своє соло. А ти танцюй. Танцюй, ніби тут нікого. Танцюй. Танцюй для мене своє соло. А ти танцюй. Танцюй, ніби тут нікого. Танцюй. Танцюй для мене своє соло.
Всі погляди на нас. Ти зробила фурор, ти зупиняєш час. Нереально, наче сон, центр уваги для мас, рухаєшся в унісон.
Унісон.
Будь-який твій рух привертає увагу, від тебе не відірвати очей, тебе взяв за наснагу. Сотні безсонних ночей, щоб побачити ту саму, ту саму, саму, саму,
Саму. Ту саму, саму.
А ти танцюй.
Танцюй, ніби тут нікого. Танцюй. Танцюй для мене своє соло. А ти танцюй. Танцюй, ніби тут нікого. Танцюй. Танцюй для мене своє соло. А ти танцюй. Танцюй, ніби тут нікого. Танцюй. Танцюй для мене своє соло. А ти танцюй. Танцюй, ніби тут нікого. Танцюй. Танцюй для мене своє соло.
Ніяк не можу на тебе надивитись, не можу тобою наїстись, тобою напитись. Я буду милуватися, а ти продовжуй в танці крутитись. Проси все, що хочеш, я буду коритись. Від одного твого слова буду губитись. Для тебе можу змінитись, є ще чого вчитись, треба дожитись, щоб в танці крутитись, в танці крутитись, в танці крутитись.
А ти танцюй. Танцюй, ніби тут нікого. Танцюй. Танцюй для мене своє соло. А ти танцюй. Танцюй, ніби тут нікого. Танцюй. Танцюй для мене своє соло. А ти танцюй. Танцюй, ніби тут нікого. Танцюй. Танцюй для мене своє соло. А ти танцюй. Танцюй, ніби тут нікого. Танцюй. Танцюй для мене своє соло.